Поговоримо.
Ну що ж, друзі, як я анонсував, сьогодні у нас буде розмова з цікавою гостею. У нас сьогодні на телефонному дзвінку коуч Неля Тимчій. Пані Нелю, вітаю вас.
Вітаю вас, В'ячеслав.
Дуже дякую, що ви до нас сьогодні доєдналися. Ми говоримо, ми, в принципі, продовжуємо сьогодні цикл наших програм про звички. І хотілося б так закріпити. Перше питаннячко хотів би вам поставити. Чи правда, от є такий міф у суспільстві, що звичка формується за двадцять один день або ж там за шістдесят е, з копійками днів. Точну цифру не пам'ятаю. От чи правда, що звичку можна сформувати за, саме за такий період? Або двадцять один день, ну або максимум шістдесят днів?
Так, В'ячеслав, справді такі, така інформація існує. І я навіть, готуючись до цього ефіру, подосліджувала, звідки ж пішла така, такий міф, і чи дійсно це міф, чи, чи це були якісь дослідження. І насправді був пластичний хірург, який спостерігав за своїми пацієнтами, які звикають до зовнішності після операції, і виявилося, що приблизно три тижні їм іде для того, щоб звикнути до нової зовнішності, до змін. Але насправді сучасні дослідження показують, що звичка формується у дуже-дуже різний термін. Тобто це від кількох тижнів майже до року. І дійсно існує таке середнє число шістдесят шість днів, ви були близькі.
Я майже, так.
Але багато факторів впливає. І складність самої звички, особистість людини, ну і зрештою обставини, які є ззовні, вони теж впливають на термін формування цієї звички.
Нелю, а от дивіться, питаннячко, ви якраз трошки зачепили це, але от дивіться, чого деякі звички формуються швидше, можливо, навіть і раніше за тих шістдесят шість, або навіть швидше, ніж за двадцять один день, може таке бути, наприклад. А інші звички, ну, ніяк не закріплюються. Чого так буває?
В першу чергу має значення складність самої звички. Ну, наприклад, якщо це проста звичка випивати склянку води зранку, вона доволі проста по самій своїй структурі, її легше закріпити, ніж, наприклад, звичка як регулярні тренування, ну, візьмемо, наприклад, пробіжка. Так? Це ну, доволі така складна, комплексна.
Угу.
Емоційне підкріплення, воно теж має ем, великий ефект, наскільки емоційно вам приємно, наскільки вам подобається ця звичка, ніж та, яка викликає у вас сильний опір і дискомфорт. Попередній досвід і взагалі особливість самої людини. Якщо людина сама по собі вже натренована, дисциплінована, то і має вже в арсеналі багато звичок, то нові звички інтегруються легше. Але коли людина доволі ем, хаотична і така творча по своїй натурі, якусь регулярну дію їй може бути набагато складніше втілити.
І е, попри е, ну, певні механізми роботи нашого мозку, попри те, як е, формуються нові нейронні ланцюжки, є дуже важливий аспект – це розуміння, для чого нам ця звичка.
Угу.
І буває так, що якщо ми не розуміємо, для чого нам ця звичка, ми десь побачили у друга чи подруги таку звичку і вирішили собі її впровадити. Тобто наш мозок не, не бачить істинної цінності, а вона наче така формальна, якась шаблонна, то, звичайно, нам важче буде її впровадити.
Нелю, а от дивіться, по власному досвіду, я стараюсь, в зв'язку з тим, що в мене <laughs> проблеми зі спиною, я тепер стараюсь щодня робити <laughs> комплекс вправ перед роботою і після роботи, і ще й перед сном. Е, ну, але не завжди у мене є мотивація. Ну, в принципі, мотивація є, бажання не завжди є. Отак. От, власне, хотілося б сказати про мотивацію. Е, скажіть, чого мотивація у формуванні корисної звички? Я ж розумію, що це моя корисна звичка, вона позитивно вплине для мого здоров'я.
Мгм.
От чого мотивація у формуванні корисних звичок е, швидко згасає? І взагалі, що з, з цим робити?
Мгм. Мотивація – це в першу чергу така більш емоційна реакція. І емоція, звісно, що має тенденцію зменшуватись. І багато, це не нова, напевно, В'ячеслав, для вас інформація, що є поняття дисципліни, так, і саме на дисципліні тримається.
Угу.
Але е, в чому складність самої дисципліни? Чому люди стикаються з труднощами з приводу дисципліни? Тому що дисципліна потребує сил і ресурсу. Е, і виходить, що ну, втілювати регулярно якусь звичку, ми потрібно, нам потрібно регулярно мати сили для того, щоб її впроваджувати. Бо коли ми намагаємося через е, таке, ну, певний рівень насилля над собою виконувати певну звичку, ми можемо стикатися з тим, що ми вигораємо, е, настає період, коли ми вже просто не можемо себе заставити, і у нас немає насправді ресурсу. А ще один важливий фактор, який теж впливає на дисципліну, але таку, мені подобається називати це екологічною дисципліною, екологічною до себе. Це певна системність. Рекомендується в певний час в календарі виділяти певний час. Тобто, якщо порівняти підхід до вправ для спини, виконувати один раз на день в якийсь рандомний час і мати в календарі десять хвилин на підтримання звички, то та звичка, яка в календарі, в конкретний час або в часовий діапазон, вона буде впроваджуватися швидше.
Угу. От.
Ще, так, так.
Та-та-та-та, продовжуйте.
А ще фактори, які можуть впливати на закріплення звички, це е, саме простота і доступність. Ну, наприклад, е, і час. Максимально е, для початку, максимально недовгий час. Тобто, якщо ви е, поставите собі за звичку виконувати п'ять хвилин вправи, наприклад, е, там, після того, як почистити зуби, е, то ймовірно, що така ли-, звичка легше буде для вас впроваджуватись, ніж ви заплануєте відразу тридцять хвилин вправ, і лише при думці про тридцять хвилин вправ у вас може вже виникати <laughs> небажання, е, це робити. Е, і це перетікає в ще один такий пункт, що, е, ця звичка, е, легше впроваджується, якщо вона є якоюсь природною частиною вашого дня. Коли вона не стерчить таким, знаєте, якимось, е, з вашого дня, за який ви щоразу шпортаєтесь.
Угу, угу.
Природні. Або, наприклад, е, вправи робити там, після підйому з ліжка. Да, ви можете розсил-, розстелити собі килимок і відразу прокидатися зарядку. А що ще може вплинути? М, підкріплення, е, на рівні, е, самої, самої користі цієї звички. Ось, наприклад, е, там, звички, які я впроваджувала минулого року, дві у мене – це контрастний душ і ходьба. І на своєму досвіді я зрозуміла, коли я, е, знаходжу щось приємне в самому процесі, не лише в результаті, який я хочу отримати, коли сама звичка мені приємна, вона дає мені задоволення від процесу, е, це теж покращує закріплення. І тоді не потрібно придумувати такі багатоповерхові мотиваційні собі програми внутрішні, коли так, я виконаю цю, м, цю звичку, а після цього я собі дам нагороду. Ми таким чином намагаємося себе ніби змотивувати, але трішки йдемо в самообман.
Розумію, розумію.
Коли ми знаходимо невеличке хоча б задоволення від процесу, або після, да, я зробила, і мені класно, я відчуваю там певну легкість в спині, мені стає класно, е, саме це відчуття стає, е, мотивацією, і тоді легше таку звичку втілювати.
Нелю, якраз дозвольте запитати, трошки відійду від сценарія, а які позитивні плюси ви бачите в контрастному душі?
Так. Ем, зараз я скажу. <laughs> Перше, е, це класно тонізує. Е, це класно тонізує, причому, що я дозволяю собі, у мене підхід, е, до звичок доволі такий лояльний. Е, я за те, щоб, е, взагалі впроваджувати в своє життя органічні якісь речі, ритуали, які, м, не ускладнюють життя, а спрощують.
Угу.
Тому, наприклад, на вихідних я частіше всього не роблю контрастний душ, і коли в мене такий стан, коли мені хоче, не хочеться тонізуватись, а навпаки, хочеться більше розслабленості, я не йду в контрастний душ. А, але я помітила також зміни на, е, імунітеті. А цього року я набагато менше хворіла на звичайні ГРВІ, які приносила дитина з садка.
Ого.
Я була менш, е, цього року менше я піддавалася цим захворюванням. І в цілому мені подобається саме відчуття, попри, попри певний рівень все ж дискомфорту, коли ти тільки лиш на себе холодну воду. Це приємне відчуття. Отак контрастно, з одного боку приємно, з другого боку легкий дискомфорт, і сам процес мені подобається.
Зрозумів, Нелю, дуже дякую за ваш особистий досвід. Тепер повернемось уже до контексту нашої програми про звички. От знаємо ми всі, що для того, щоб звичка формувалася, щоб вона успішніше закріплювалась, має бути певне отаке середовище. Наприклад, такий доступний приклад, якщо людина хоче кинути палити, звичайно, вона буде товаришувати з, в, ну, частіше бути в колі тих людей, які не палять, щоб не провокувати е, оту звичку, правильно ж? От, на вашу думку, е, чи є якийсь список таких порад, як створити середовище, що буде сприяти позитивним змінам?
Угу. А, так, поділюся ще стосовно паління, бо я довгий час палила і намагалась кинути всякими різними способами і заміняти на щось. І дуже цікаво, як відбулося це в моєму житті. Коли я дізналася, що вагітна, я кинула в цей же день палити, і в мене не було тяги. В цей момент я зрозуміла, ну, в той період я зрозуміла, що е, нікотинова залежність, е, на мій погляд, е, перебільшена над емоційною залежністю.
Угу.
Тож, якщо ми говоримо про середовище, я знову повертаюся до того, важливість розуміння, для чого мені ця звичка, для чого мені позбуватися певної звички, вона запускає багато важливих механізмів. Але щодо таких, таких, які навколо нас, наприклад, якщо ви хочете, ну що, прокидатися вранці, з одного боку можна просто щоранку дисципліновано прокидатися і незалежно від того, коли ви лягли спати. Це веде до того, що у нас досліджено, що депривація сну накопичується, тобто недосип накопичується, але пересип, на жаль, не накопичується. Ресурс зменшується і є ризик вигоріти від такої звички і все ж впасти в якусь сплячку. Або ви можете створити для себе певне середовище і тоді піти від зворотнього. Щоб мені встати в сьомій ранку, наприклад, і проспати вісім годин, в якій годині мені потрібно лягти. Для того, щоб мені лягти в певній годині, коли мені варто останній раз поїсти. Там, коли мені варто вимкнути телефон. Тобто подумати, яке середовище буде сприяти тому, щоб бажана звичка закріпилась і вона екологічною була в вашому житті.
Не.
А далі не змі-, ну, от дуже важливе має значення оточення, так, і ви вже про це казали, так, що люди, які не палять, так, з ними легше кинути палити. Дійсно, підтримувати себе, е, оточенням, яке має цю звичку, або домовлятися про те, щоб запроваджувати спільну звичку. Е, я, наприклад, зараз планую починати вести LinkedIn платформу, і ми домовилися з подругою, яка теж постійно прокрастинує, що ми раз на тиждень будемо виходити на дзвінок, складати там план і так одна одну трішки підсилювати і разом рухатись, тому що двом, е, є розуміння для чого і є час, як це робити, але є певна така прокрастинація.
Угу. Зрозумів.
Ем, да.
Дякую за ваші відповіді. Нелю, дякую справді, що ви ділитесь своїм досвідом. Дуже насправді цікаво, коли є е, реальні кейси, від яких можна відштовхуватись. Але м- дивіться, часто люди помиляються. Взагалі людині властиво помилятися. От в контексті звичок, яких найбільших помилок припускаються люди, коли хочуть змінити свої звички?
З моїх спостережень за клієнтами ставлять дуже амбітну ціль і не роблять проміжних кроків. Відразу там, не знаю, бігати щодня по годині, відразу там відмовитися від всього солодкого, відразу читати, наприклад, щодня там по годині. І, тобто, відразу така е, великий крок, без проміжних, без е, такого більш плавного входу в життя. Покладаються на мотивацію і не створюють якусь систему, таку екосистему, всередині якої ця звичка дуже органічна, і вона вже просто не може не відбуватися. Покладаються на е, більше такий емоційний, е, на емоційний стан. І, до речі, ви, ми почали розмову з кількості днів. Я теж помічаю, коли ставлять собі челендж, наприклад, щось робити протягом тридцяти днів. І розраховують, що за цей період звичка закріпиться і вже сама собою буде в житті. Але е, вже чуючи про такий челендж, я е, роблю прогнози і високі ставки на те, що тридцять першого дня не буде. Тому що така властивість нашого мозку, якщо ми йому ставимо саме ходити, наприклад, на прогулянку тридцять днів, на тридцять перший день е, це вже не стоїть задачею, і, і звичка так не закріпиться.
Угу. І нав...
А тому
Та, навпаки, чекаєш того моменту, коли вже той тридцять перший день пройде.
так, так, В'ячеслав, ви маєте рацію, що ти тоді чекаєш, коли ти вже нарешті позбудешся цього тягаря.
Угу.
І коли люди опираються на мотивацію, наприклад, я буду щодня приділяти сорок хвилин читанню, і от коли я місяць так понавчаюся, я куплю собі, там, не знаю, якусь нову річ. Тобто немає мотивації в самій звичці, а вона є стороння.
Угу.
Така штука працює, звичайно, коли у вас стоїть фінансова ціль. Наприклад, ви берете новий проект, ви розумієте, що це якісь додаткові зусилля, і ви кажете, добре, я з цього проекту зароблю таку суму і такий відсоток я потрачу на якісь приємні покупки. Тоді це має сенс. Але якщо ця мотивація не має сенсу до самої звички, то це ускладнює.
Угу. Розумію.
Якщо, якщо люди не враховують свій реальний ритм життя і не, не, в, не вставляють в свій графік ось цю звичку і тиснуть на себе через зриви. Якщо я зірвалася, я відчуваю почуття провини, як я так, я, я там невдаха, слабак, що, що ж я не можу звичку зробити, собі втілити, що ж в мене немає дисципліни. Це ускладнює, це створює додатковий тиск, напругу, після чого взагалі не хочеться приступати до нової звички.
Нелю, а от якраз, власне, про зриви хотів з вами поговорити. Що робити, якщо зриваєшся і повертаєшся до старих звичок? Як, який правильний підхід для себе знайти, щоб, по-перше, не, не карати себе за зриви, психологічно маю на увазі, не картати себе за зриви. От як, що робити взагалі зі зривами?
Навчатися до себе відноситися з розумінням, з певною, з певною долею емпатії, розумінням. І замість того, щоб картати себе, от сьогодні мене, мене не вийшло дотриматись, а досліджувати тригери. Ми сьогодні про них, здається, не говорили, що саме спричинило зрив, що спровокувало, що сьогодні я зіскочив зі звички.
Угу.
І ці тригери можуть бути абсолютно різні, і тоді можна працювати з ними. Взяти, В'ячеслав, ваш приклад з вправами для спини. Сьогодні я не зробив, бо я був дуже втомлений, і насправді я зовсім не хотів цим займатися. Тож мені варто проаналізувати, як тоді по-іншому я можу робити. Або е, ну, щось інше там, у мене було багато роботи, у мене не знайшлось часу, чи там я був е, засмучений, роздратований, чи я дуже там ситно повечеряв, і мені вже не хотілося робити якусь справу. Перше, шукати тригери. Ем, повертатися до звички, навіть якщо ви пропустили, навіть як ви пропустили один день, два дні, навіть якщо ви пропустили тиждень, але ви розумієте, для чого вам ця звичка, а ви а, розумієте, який вона має вплив на ваше життя. А так, вона ще не автоматизована, бо нейронний зв'язок утворюється, так, і чим більше ми повторюємо щось, тим е, міцніше він стає.
Угу.
Коли ми перестаємо повторювати, він слабшає. А, ось, і тому повертатися, е, повертатися знову до звички і використовувати такий метод мінімального повернення. Хоча б на найменший крок, крок, хоча б на одну, дві, три, п'ять хвилин, хоча б почати і дозволити собі ось цю таку ем, невеличку, невеличку знову ем, невеличкий вхід в звичку.
Угу. Угу. Зрозумів. Нелю, ем, маю передостаннє питаннячко. Ем, дивіться, як інтегрувати нові звички в життя, але при цьому, ну, не відчуваючи якогось е, дискомфорту, такого, щоб тебе, ну, відвертало від цієї звички?
Угу. Я вас, напевно, трішки розчарую в цьому моменті. <laughs> Я думаю, що варто вийти з ілюзії, що буде дуже комфортно.
Угу.
Тому що, ну, все, що нове, воно в тій чи іншій мірі викликає певний дискомфорт. І це є нормальною частиною нашого життя. Бо коли ми очікуємо, що нова звичка буде нам дуже легко даватися, і ми не стикнемося жодного разу з опором, тоді, стикаючись з певним дискомфортом, у нас вже відбувається розчарування.
Угу.
Але можна визначити для себе межу, де ось цей дискомфорт, він не виснажує і він якийсь прийнятний. Наприклад, скільки це часу я цю звичку буду, ем, скільки часу вона триватиме, один підхід, так, або коли яка частина дня, або що саме я буду робити. Ем, другий момент – зв'язувати з вже існуючими рутинами. Ну, наприклад, ем, коли ви п'єте каву, замість ви хочете перестати скролити, але і хочете більше навчатися. Наприклад, під час прийому кави виділяти час на там, читання якихось статей. І для того, щоб ця е, звичка ще комфортніше втілювалась, важливо мати якусь підбірку статей. Тобто, щоб коли ви е, маєте десять хвилин на каву, ви не шукали, яку статтю ви будете читати. А ви, наприклад, якийсь інший період собі кудись зберігаєте різні статті, якісь корисні відео, які ви можете прочитати чи передивитися під час кави.
Угу.
Робити звичку приємною. Це якась приємна музика, це одяг, який вам подобається, це або якийсь подкаст ви можете слухати. Тобто додавати щось, що вам приємне, або люди, з якими вам приємно це робити, або з кимось ділитися, з ким вам приємно.
А, так, що ще можна додати? Вводити це в календар. Навіть такі десятихвилинні якісь речі а, можна вводити в календар. А, і можна пробувати вести трекер звичок. Якщо ви за собою помічаєте, що ви любите щось відмічати, то це теж може класно працювати. І шукати задоволення від процесу, тому що звичка – це те, що є частиною вас, і коли цей процес все-таки приємний, то її легше насправді виконувати.
Нелю, дякую за вашу відповідь. Я, правда, вам дуже дякую за ваш час, який ви приділили нам сьогодні. Наостаночок, можливо, є порада або побажання для наших слухачів, які зараз нас слухають. Буду дуже вдячний.
Так, В'ячеслав, я дуже дякую вам за цей досвід. Це в мене вперше була, був ефір на радіо, і це дуже приємний досвід, ви дуже приємний співрозмовник.
Ви так само.
Маю побажання, по-перше, не чекайте ідеального якогось моменту.
Дякую.
Починайте з малого. Маленькі кроки – це теж прогрес. Не ставте собі ціль пробігти триста шістдесят п'ять днів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ставте собі ціль бігати протягом свого життя, тобто робити з цього процес.
Ой-ой.
Тобто ставтесь до звичок не як до челенджу, який треба пройти, а як до стилю життя. І досліджуйте себе, вивчайте, експериментуйте, шукайте якусь свою комбінацію. А в який час доби мені це краще робити? А яка я людина? Які мені методи підходять? Чого я хочу? Які мої цілі? Які прості рутинні кроки мені можуть допомогти прийти до моїх цілей? І це фактично і буде тими необхідними саме вам звичками, які можуть вам допомогти зробити таке, таке життя, яким ви, власне, хочете жити, ось через такі маленькі кроки.
Супер. Дуже дякую. Нелю, дякую вам за глибоку, змістовну і дуже приємну розмову. Хочу побажати вам рясного Божого благословіння, міцного здоров'я і дуже щиро сподіваюся, що ми з вами ще почуємось на хвилях радіо «Голос Надії». Всього вам найкращого. До побачення.
Всього вам найкращого, приємно, В'ячеславе.
Надихайся голосом надії.
Радіо «Голос Надії».